Я кажу факт, ти кажеш фейк чи правда. Твоя дружина дуже ревнувала тебе до партнерки у танцях з зірками.
Мабуть, що ні.
Так, мабуть, чи ні?
Було за... <laughs>
Дзвони дружині. Правда чи фейк, що ти називаєш себе любителем в карате?
Правда?
Як любитель може виграти олімпійську медаль?
Братан, то все талант.
Так ти любитель чи профі?
Чим відрізняється професіонал від любителя?
Гонораром.
Я любитель, тому що визначає те, чи ти професіонал, чи любитель, твій підхід до того, чим ти займаєшся. У мене було 5 тренувань на тиждень, у мене не було професійного підходу, в мене не було окремої моєї індивідуальної програми, по якій би я тренувався. Тому я вважаю, що Олімпіада, я її просто дуже хотів. І чому я лишився незадоволений? Тому що третє місце – це не перше. І було заявлено максимальний результат, не вдалося. Але те, що вдалося, велика вдача.
Неочікувана позиція, але вона має право на життя.